Щиро вітаємо вас у цьому особливому місці, внутрішньому дворику Львівського поліграфічного фахового коледжу. Сьогодні ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Представляємо директорку коледжу, кандидатку філологічних наук Хомчак Лесю Миронівну.
Дорогі наші студенти, шановні батьки, я сьогодні дуже рада вітати вас у стінах нашого, а тепер уже і вашого коледжу. Ви, вступивши до коледжу, уже стали частинкою цього непроминального. Адже книга, книгодрукування – це одні з основних факторів формування нації. А правильна інформаційна політика – основа, фундамент національної безпеки. Обіймаю кожного із вас. Подаю вам, віртуально подаю, руку підтримки і допомоги. Пам'ятайте, що в цьому навчальному закладі є люди, не тільки я, які готові вам сприяти, вами опікуватися, вас навчати.
Поліграфічний коледж наш, кращий у Львові, Україні. Мистецтва друку вчать тут нас, щоб передати поколінням. У книгах знань морські глибини і світлі злети мрій людини. Нам ці скарби оберігати, примножувати, друкувати. В нас з далеких часів до сучасного дня педагоги й студенти єдина сім'я. У майбутнє із нами крокуй, наша мріє, Поліграфіє, поліграфіє. Тут монастирські старі мури, духовна велич праотців, відлуння древньої культури, у серці будять щемі спів. Цей храм науки і любові звеличимо у ріднім слові, прославимо у ріднім слові. Наш храм науки і любові. В нас з далеких часів до сучасного дня педагоги й студенти єдина сім'я. У майбутнє з нами крокуй наша мріє, поліграфіє, поліграфіє.
А тепер залишилося познайомитися з адміністрацією коледжу.
Отож, моя Роман Ігорович Гец, Оксана Ігорівна Грицняк. Залишилося познайомити вас із мамами. Бажаю кожному із вас легкого старту, комфортного навчання, інтелектуального та особистісного зростання, аби наш коледж став для вас місцем, в якому вам хочеться бути, місцем, до якого в перспективі вам захочеться повертатися. Став для вас, як сказано в нашому гімні, найкращим коледжем у Львові, в Україні.